Пане Олександре, отож, власне, якщо говорити про зростання кількості отруєнь чадним газом, наскільки я розумію, це ж пов'язано, так, от з тим, що люди зараз почали використовувати там і різного роду обігрівачі, в тому числі з відкритим полум'ям. Що найчастіше є причиною таких, отакої біди, прилади, які пристрої, як, як взагалі це все відбувається?
Ну, дивіться, ми фіксуємо зараз збільшення кількості випадків отруєння газ, чадним газом навіть в грудні порівня, порівняно з листопадом місяцем. Чому? Люди переходять на альтернативні джерела опалення. Зокрема, це генератори, це пічне опалення, це газові пальники. Звичайно, <clears throat> працюють і котли і так далі. І не тільки генератори дають нам статистику, підвищення статистики щодо отруєння чадним газом, а також традиційно це в осінньо-опалювальний період печі, це котли і так далі. Тому е, така от ситуація, і, звичайно, під час відключення аварійних відключень світла ця статистика може збільшуватися. Я просто сьогоднішній випадок можу привести. Село Білогірівка, Київщина, знов-таки. А люди в будівельному вагончику користувалися відповідно газовою плитою, під'єднаною, я так розумію, до балону, можливо, грілися таким чином, але виділявся, я так розумію, чадний газ, зменшувалась кількість кисню, одна людина загинула, двоє постраждали.
Ви коли виїжджаєте, пане Олександре, на подібні виклики, от е, ви кажете, одна людина загинула, двоє постраждало, от ви виїжджаєте на подібні виклики, зрозуміло, що е, ну, з тими, хто, на жаль, вже загинув, так, внаслідок оцього отруєння, ну, що тут вже зробиш? А люди, які, е, ну, скажімо, е, залишилися живими. Тобто ви виїжджаєте, з вами виїжджає так само, скажімо, чи ви потім викликаєте лікарів, чи, чи ви надаєте якусь першу допомогу, бо люди ж звертаються одразу до вас, і що, ну, які шанси того, що вдасться, скажімо, ліквідувати чи нівелювати оці негативні загрозливі наслідки?
А дивіться, не завжди під час отруєння чадним газом, а частіше навіть навпаки, виникає пожежа і потрібна саме допомога рятувальників. Ця інформація може до нас надходити, відповідно, сукупно з іншою інформацією. Ми її, звичайно, оприлюднюємо таким чином, щоб привернути увагу до небезпеки. Тому що чадний газ, він же С О, хімічна формула його, це тихий вбивця. Тобто він виділяється разом, можливо, з продуктами горіння, а буває без продуктів горіння, немає ні кольору, ні запаху. І, відповідно, люди просто можуть уві сні загинути. Це, наприклад, може відбуватися, коли В печі, ну, в печі є тріщини, коли, відповідно, не прочищений димар, а коли е, працює, працює генератор і, відповідно, продукти згорання від цього генератора потрапляють через вікно, або він стоїть в підвальному і цокольному приміщенні, в будь-якому. Не завжди, а, скажімо, ми виїжджаємо, коли потрібна наша допомога. Часто виїжджають, відповідно, відразу медичні служби і фіксують ці випадки. Коли ми виїжджаємо, є пожежа, є, відповідно, на, потрібна наша допомога, тому що, ну, отруються чадним газом і під час пожеж, то, звичайно, ми е, допомагаємо. Часто, що проходить інформація, просто і фахівці медичних служб фіксують і надають допомогу також.
Пане Олександре, давайте нагадаємо, нагадаємо чи розкажемо, можливо, про е, симптоми отруєння чадним газом, тому що чому це знову ж таки важливо? Так, е, от е, буває як зазвичай, там вночі ти можеш, е, ну, хтось може там ввімкнути якийсь прилад, витік чадного цього газу є, але він не настільки сильний, ти прокидаєшся, е, ну і відчуваєш щось, але не зрозуміло, звертатись до лікарів, не звертатись. От давайте про симптоми поговоримо.
Ну, це фактично такі симптоми. Це е, сонливість, це, важливо, можливо, втрата свідомості. І, ну, чому? Тому що не вистачає кисню. Чадний газ, відповідно, він витісняє з організму кисень і перекриває доступ кисню до легенів.
Угу.
Тобто це всі е, ці симптоми, які, які, які у нас відбуваються при нестачі кисню. Блювання, е, втрата свідомості, а, ну, це основні.
До лікарів в кожному випадку треба звертатись, чи те, що називається, може, само пройде?
Ну, після того, як у вас є підозра на отруєння, бажано звернутися, звичайно, до лікарів, щоб вони надали необхідну допомогу.
Так, зрозуміло з цим.
Надали необхідну допомогу, тому що людина не може е, самостійно визначити відповідно рівень отруєння, а медики можуть визначити і можуть оперативно надати допомогу. Якщо це в наших силах, ми можемо, наші підрозділи, коли виїжджають, ми можемо надати першу домедичну допомогу. Це таке, як штучне дихання, це відповідні реанімаційні заходи, те, що ми можемо зробити. Звичайно, лікарі в цьому є фахівцями, тому навіть якщо ви отруїлися чадним газом і відчуваєте, почуваєте себе більш-менш, начебто вам здається, що все нормально, треба все-таки проконсультуватися, звернутися до лікарів.
Пане Олександре, а як давайте про, ну, скажімо, профілактику такої біди поговоримо все-таки, тому що дійсно зараз люди купують і ці пальники, про які ви сказали, і генератори, а ну, Не завжди навіть інструкцію там всі люблять читати. Отож, давайте про основні такі правила поговоримо безпеки, якщо, ну, вже, скажімо, ми звертаємось, якщо ми користуємось такими от, власне, приладами, засобами.
Ну, тут їх можна просто розділити. Якщо це газовий пальник, відповідно потрібно, перше, купувати якісний продукт, щоб він мав сертифікат, запитати сертифікат у продавця. Бажано, не, не бажано, а просимо не купувати такі речі у сторонніх осіб, тому що це все ж таки вибухонебезпечна річ. Він має газовий пальник, він має ще до себе і балон. Те саме відноситься і до балонів. А якщо ви користуєтеся, то просимо не користуватися довготривалий час. Взагалі-то ми не рекомендуємо взагалі використовувати газові пальники, туристичні газові пальники в приміщеннях, в квартирах. Це все ж таки вибухонебезпечно. Але ми розуміємо реалії часу, і ми розуміємо, що люди все-таки користуються під час довготривалого відключення електроенергії. І тут ми зробили ряд порад, відповідно яких людина має розігріти собі їжу. Не треба готувати на цьому пальникові довго їжу там, на велику сім'ю, борщі, як, смажити картоплю і так далі. Розкажу, чому так відбувається. Тому що, відповідно, коли ми ставимо велику сковорідку, наприклад, на цей газовий пальничок, нагрівається сама сковорідка, і оця температура від сковорідки передається на балон.
Угу.
Балон що робить? Розширяється, газ в балоні розширяється і, відповідно, стається вибух. Вибух достатньо потужний, навіть якщо взяти, що це чотириста міліграмовий, мілілітровий балончик, він вибухає достатньо потужно. У нас фіксувалися випадки травмування людей і, звичайно, розвиток пожеж. Навіть стіну несучу виносило навіть так, якщо це системований був вибух від балону. І таке бувало. Я вже не кажу, що не потрібно, не можна ні в якому разі користуватися в багатоповерхівках а, великими газовими балонами. Це, це тільки йде, вони призначені тільки для користування в приватному секторі, в будівлях до другого поверху. В жодному разі в багатоповерхівки заносити балони, оці от червоні, великі і так далі, заборонено категорично, тому що наслідки катастрофічні їхні, їх, їхнього вибуху. Звичайно, не потрібно перезаряджати одноря-, одноразові газові балончики ці. Вони одноразового використання, там тонкі стінки. Якщо великі, да, вони можуть пере-, перезаряджатися, а, в приватному секторі їх використовуються, використовують, але знов-таки ми радимо перезаряджатися обов'язково у сертифікованих організацій, щоб ви це не робили самостійно. А одноразові ні в якому разі. Покористувалися і все. Газ вийшов, Використали і все. Тому що є кулібіни, мені розповідали, що десь на ресурсах, тіктоках і так далі намагаються перезарядити цей газовий балон ще раз. Категорично не можна, тому що тонкі стінки буде вибух.
Ну і... Е...
Бажано після використання, або коли ми, коли ми користуємося цими газовими пальниками, щоб приміщення провітрювалося. Розумію, коли немає світла, можна просто відкрити вікна, двері для того, щоб ми відповідно запустили певний доступ кисню. Тому що пальник, що він робить? Він, він спалює кисень в приміщенні. Ні в якому разі ми не маємо обігріватися газовими пальниками. Вони, запам'ятайте, для розігріву їжі, а взагалі для використання на відкритому повітрі. Він так і називається – туристичний газовий пальник.
Угу. Ну, пане Олександре, і е...
Просто люди, ну, використовують цю можливість, тому що виходу немає.
дуже коротенько я вас попрошу тоді ще звернути...
Щодо,
Пане Олександре, так... Е...
щодо генераторів, такі ж самі поради.
Ага.
Єдине, що можу сказати, що шість метрів від вікон і дверей обов'язково, метр, не менше метра, коли є несуча капітальна стіна. Генератор заправляємо тільки на холодну, даємо йому відпочивати певний період. І знов-таки сертифікована і е, ліцензована продукція. Не купуйте, тому що ви потім навіть не претензії не пред'явите, якщо щось з ним ставиться. І ми всім бажаємо, е, купуйте е, вогнегасники для того, щоб ми оперативно могли відреагувати на е, пожежу, щоб ми загасили на первинній стадії.
Пане Олександре, неймовірно дякую вам за це включення, за ці поради, тому що, здається, ну, начебто всі все знають, а от а виявляється, є купа нюансів, на які варто звертати увагу, тому дякую вам. Сподіваюся, що роботи у вас буде меншати все-таки, а не більшати. І гар...
Ми теж сподіваємося.
Так, гарного вам Різдва, пане Олександре. Олександр Хорунжий, пресофіцер.
Навзаєм, дякую.
Олександр Хорунжий, пресофіцер Державної служби з надзвичайних ситуацій України, був з нами на зв'язку.